Чому мова важлива, в першу чергу, зараз говорю? Тому що при формуванні національної ідентичності в дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття українська мова це була, ну, одним із ключових факторів, який е, був спільним для мешканця умовної Сумщини і умовної Галичини. Тобто люди, які е, в окопах Першої світової війни почали перегукуватися і почали чути колядки на тій мові, яка їм знайома, і вони зрозуміли, що, виявляється, там, по ту сторону, люди свої і ближчі, наприклад, для сумчанина, все-таки галичанин, який є е, іншої трішки віри, да, то одні православні, інші греко-католики, всі хоча б мають східний обряд, але все-таки, ну, по віровченню там трішки відрізняються.
Свій. Свій.
Да? Вони є спільними. Тому для нас мова була цим важливим фактором, щоб ми розуміли, чому це відбувається, да? Чому такий акцент важливий. Другий важливий акцент – це те, що неможливе в Україні рівноправне функціонування української і російської мови, тому що якщо будуть створені такі умови, російська витіснить Україну. Але зараз реальна загроза для української мови – це Російська Федерація. Тобто от там, де не буде е, українська держава контролювати цю територію, от там української мови, ну, вона буде максимально незахищеною. Максимально будуть швидкі процеси русифікації. Тому, ну, моє побажання, просто е, я вірю і знаю, що дуже багато людей, які е, там зараз, ну, активно, скажімо так, як ти назвав, там відстоюють українську мову, інколи не зовсім коректно, вони це роблять із щирих почуттів. Просто, на мою думку, в загальному контексті це шкодить, тому що якщо ми, ми не знаємо, хто людина, якщо вона говорить там російською в побуті, які умови, як вона сюди потрапила, може вона переселенець, як вона ставиться до України. Але ми на рівному місці породжуємо соціальний конфлікт там, де він не має бути. Наша задача – відстояти державу. Поки існуватиме українська держава, самостійна, суверенна, загроз для української мови не буде. І будуть створені всі умови для її розвитку.